Вітаю всіх! Сьогодні на крок ближче ми стаємо до першого класу. Адже вчимось з вами розповідати і складати невеличкі розповіді за тим, що бачимо. Сьогодні у нас тема будиночки і що є в будиночках. Підготувала я для вас ось такі цікаві міні-будиночки. І ми будемо вчитись складати розповіді за цими будиночками. Тож починаємо. Хочу почати невеличку розповідь, звичайно, що з книжок, так? Адже ми з вами всі бачимо тут поличку, і на поличці, звичайно, що стоять книжечки. Тож, у будиночку є що? Книжки. А з чого починається навчання? З книжок. Тож ми сьогодні розпочали з книжок. Поличка з книжками. Тепер розгляньмо наступні будиночки. Що тут є в будиночку? Подивіться, є шафка для приготування смаколиків. Правильно? Спеціальна шафка, піч, де виготовляються різні смаколики, пиріжки, правильно, тортики. Ось вона у нас. Ми її розглянемо ближче. Наступне, що у нас є в будиночку? Давайте з вами розглянемо. А у нас в будиночку є що? Смачне, смачне, де готує матуся. Звичайно, це їдальня, де ми снідаємо, обідаємо і вечеряємо. Наступна картинка. Що ж у нас тут на картинці? Давайте розглянемо. А це, подивіться уважно, що ж тут, загляньте та роздивіться, що ж це таке? А це кімната для наших принцесок, правильно? Так, яка вона гарна, дуже гарна. В ній меблі є красиві, правильно? Дивилися. Наступне, що у нас ще є? Роздивляємось. А це, мабуть, кабінет у лікаря, так? Що ми можемо, які меблі побачити в кабінеті у лікаря? Так, це меблі, де хто? Лікар правильно лікує людей. Тобто це у нас що?
Будиночок, але де лікують, правильно? Молодці. Наступне. А наступне у нас це, звичайно, з чого починається краса і гарний настрій вранці. Це що? Там, де ми вмиваємось, наша ванна кімната. Ось вона яка. Скільки ми сьогодні цікавих кімнат та будиночків роздивилися. А ще запрошую вас до будиночка Джека. Хто тут живе? Звичайно, що тут мешкає Джек. Відчиняємо. І що ми бачимо? Так, тут мешкає котик Джек. Ми бачимо, як у нього гарно в його кімнаті. Так? Ось як гарно. Тобто ми сьогодні з вами навчились складати невеличку розповідь, що ми бачимо, які меблі бачимо, які кімнати бачимо. І дуже цікавого всього з вами навчились. Тож, вітаю всіх вас з тим, що ви на крок стали ближчими до першого класу.